Марса-Алам в зимовий період раджу розглядати готелі, які знаходяться у бухтах. І ви правильно пишете з приводу бухти Мадінат Корая і готелю Джаз Марая. Але він на сьогоднішній день в зимовий період досить завищений по вартості. А по-друге, він знаходиться на мисі, фактично зверху бухти, і тут може відчуватись вітер. Але я знайшов для вас просто топову альтернативу. Це готель Джаз Еліт Амара. Готель преміум рівня всього на п'ятдесят євро дорожче. При цьому ми маємо повністю закриту бухту Марса Марес. А саме головне, саме тут можна прямо в готелі на пляжі побачити дюгонів і черепах. Вони пасуться саме тут, біля коралів готеля Іберотель Коста Марес. Рівень харчування сервісу на голову вищий, ніж в комплексі Мадінат Корая, адже це преміум готелі Марса Алам з найкращим харчуванням. Тут на сніданок і чотири види фреші, і червона риба, і дорогі сири, і якісна кава зернова. А також кожен день морепродукти, п'ять-шість видів м'яса. Тут є і кокос, і ананас. Сервіс кращий, ніж в готелях Ріксос або Ксанаду. Тому я дуже раджу саме комплекс Марса Марес із трьох готелів Амара, Рів'єра і Іберотель Коста Марес. А якщо ви переживаєте, що до вас в заповідник на пляж будуть припливати гості із е, яхт, то вони зупиняються за триста метрів чотириста від берега. І потім на невеличких надувних човнах з ехолокаторами шукають дюгонів, яких ви можете бачити на рифі Іберотель в дев'ять ранку дев'яносто відсотків. А також в бухті Мадінат Корая ви можете зараз розглянути готель Джаз Солая. Він дійсно дуже вигідний по вартості, всього тисяча п'ятсот євро. Він не колосально відрізняється по харчуванню від Джаз Марая. Також у нього реновований номерний фонд. А саме головне, тут ідеальна піщана лагуна, з якої можна доплити до коралових рифів. І найменше вітер буде відчуватись в готелі саме Джаз Солая. Також можна розглядати бухту Абу-Дабаб, але тут старі готелі, такі як Хілтон і Малікія, вони завищені по вартості, тому не бачу в цьому сенсу. Але якщо вони впадуть, беріть до уваги. Для підбору плюс в коментарях, а також плюс за посиланням в шапці профілю, там також є мій Viber і Telegram, пишіть для підбору.